Се есть Константин. Константин Русланович. Саме на ньому ми й будемо розглядати з вами анатомію. От дивіться, ви сюди прийшли своїми ногами за рахунок м'язових скорочень. Ви – це м'ясо. Я м'ясо. Прийшов сюди за рахунок м'язів. Ви теж прийшли сюди послухати мене. Ви перемістили опору, те, що є скелет, сюди. Правильно? Правильно. Те, що ми купляємо на базарі з вами, свинина, телятина, це теж є м'ясо. Курятина – це теж є м'ясо. І оце м'ясо, воно може боліти. І частіше болить в людей. Але всі бачать оце, грижу диска, яка даве корінець, і біда-біда. Зараз я постараюсь вам донести дуже стисло інформацію спочатку з точки зору звичайної базової анатомії, потім коротко функціональної і трішечки-трішечки патології. А там як піде. Добре? Починаємо. Зараз ви нічого не пишете. Просто мене поки що слухаєте. Перед вами скелет. Скелетно-м'язова система або опорно-руховий апарат. Саме в цьому визначенні уже і криється функція. Скелет, він служить для чого? Для опори, є вмістилищем для внутрішніх органів, до нього чіпляються м'язи. От уявіть собі автомобіль, який виїжджає з конвеєра. Спочатку це просто кузов, железяка, яку витіснили. Далі до цієї железяки чіпляють ходову частину, елементи. Вставляють двигун, трансмісію, начинку салона, вставляють мозги в автомобіль. І він уже, коли виходить, продається в салоні як повноцінний транспортний засіб, да? На якому ми переміщаємося щоденно. Коли людина внутрішньоутробно зароджується, то спочатку вона має вигляд хорди, просто хорда. Хордова – це як простіший мікроорганізм, який, коли еволюційно ми вийшли з води, і вперше, що сформувалося, це хорда. Спинний мозок першим сформувався. Далі додався в процесі еволюції рудимент, який назвався головним мозком. Півкулі головного мозку, великі полушарія, вони сформувалися вже як конечний продукт. От, буквально недавно. У когось, може, ще й не сформувалися. Єсть, єсть. Скелет або опора теж виділяється і градується по певним критеріям. Ми зараз з вами перечислимо.
Почнемо з основного скелету або осьового. До осьового або основного скелету відноситься череп, який в свою чергу складається з двох відділів – мозкова частина і лицевий відділ. На лицевому відділі рухомою частиною є нижня щелепа і під'язична кістка. До основного скелету відноситься хребтовий стовп, до якого і грудна клітина, до якого рухомо ззаді і зверху додаються ззаду лопатка і ключиця, що представляє собою вже додатковий скелет, парний скелет, до яких приєднується верхня вільна кінцівка. Це відноситься до додаткового скелету. Таз, плотне кісне кільце, до якого приєднується рухомо нижня вільна кінцівка. Давайте більш детально розкажу вам за хребтовий стовп. Сім шийних хребців, дванадцять грудних хребців, п'ять поперекових, п'ять крижових і три, два, чотири куприкових. Кожен із відділів має свої вигини, які формуються в нас в процесі дорослішання. Спочатку дитина починає тримати голову, да? Формується шийний лордоз, потім дитина сидить, грудний кіфоз, потім починає повзати, поперековий лордоз, потім піднімається, і якось оце воно все плюс-мінус більш-менш сформоване. Так вони формуються. Вигин опуклістю вперед називається лордоз, опуклістю назад – кіфоз. Шийний лордоз, грудний кіфоз, поперековий лордоз, крижовий кіфоз. Патологічні вигини, вигини як називаються? Сколіоз. Сколіози є фронтальні, коли я дивлюсь на вас, фронтальна площина, С-подібний, простий, С-подібний, Z-подібний. Вони виділяються по своїм складнощам. І по типу в сагітальній площині кіфоз-лордоз. Якщо є гіперкіфоз, то відповідно є гіперлордоз. Гіперлордоз. В грудному відділі, якщо є горб, то буде страждати шийний і буде страждати поперековий. І коли ми говоримо за вигини хребта патологічні, то круте хребет не просто отак, а круте його по спіралі. За рахунок цих вигинів відбувається і амортизація, да, хребта. Якщо б він був би рівний як палка, він би не такий був сильний, цей хребет. Але тут уже треба буде поговорити за міжхребцеві диски, з'єднання і функції. Міжхребцеві диски, яка їх основна задача?
Вони з'єднують між собою одне тіло з іншим тілом. Оці циліндрики – це тіла хребців. І міжхребцевий диск вплітається в вище лежаче і ниже лежаче тіло. І таким чином хребет, тіла хребців фіксовані. Також їх фіксують спереді передня продольна зв'язка, задня продольна зв'язка. Ще хребці фіксуються і рухаються за допомогою суглобів, які є на цих виростах. І так зверху й донизу. Хребет за рахунок тіл хребців виконує опорну функцію, слуговує опорою. За рахунок суглобів виконує динамічну функцію. За рахунок отростків від тіла відходять ніжки. Ніжки між собою зростають, образують арку. І в цій арці є кісткова дирка. Оця кісткова дирка називається хребтовий канал. Хребтовий канал, оце як оця железяка, слуговує вмістилищем для чого? Для спинного мозку. Оцей хребтовий канал всередині заповнений чим? Рихлою сполучною тканиною. От якщо мене взять зараз і перевернуть головою вниз, то мої органи всередині, вони не, не, не падають мені в шию і в грудну клітину, да? А вони будуть займати певне положення всередині. От як було, так воно і є. За рахунок чого? Як вони тримаються свого певного положення? Ви знаєте, що печінка збоку, серце в середостінні, верхівка. За рахунок, за рахунок чого вони кріпляться? Фасція. Чули за таке, да? За рахунок фасції вони кріпляться до брюшини, вона ж і є цією фасцією, і забезпечують певне положення органам в нашому тілі. От так же і всередині цього хребтового канала, в цій дирці кістковій, є оця рихла клітковина з'єднувальна, яка фіксує оболонки спинного мозку в певному положенні. А оболонки спинного мозку, які його огортають, як, як квашений кавун візьму, положу його в пакет один, маленький, тоненький, сумочку, кульок. Далі в пакет з-під Б М В і в мішок сміттєвий такий товстий, сто двадцятилітровий. Отак і оболонки окутують наш спинний і головний мозок. І вони всередині хребтового каналу ковзають, скользять туди-сюди. За рахунок того, що його утримує Всередині оці оболонки утримують, вплітаються в них. Що вплітається? Рихла з'єднувальна тканина. І воно все омивається цереброспінальною рідиною ліквором. Воно, коли ви їдете в маршрутки, не б'ється спинний мозок о стінки оцього хребтового каналу. Це все забезпечує захист для спинного мозку. А спинний мозок – це дуже важливий елемент нашого існування. Так же, як головний мозок життєво важливий, то спинний мозок, він забезпечує рух, іннервацію нашій периферії, нашому тілу. І якщо брати по важливості, що важливіше буде, головний чи спинний мозок для існування людини, зрозуміло, що головний мозок, да? Тому що от тут в потилиці є продовгуватий мозок. Чули за такий? Він і є дійсним продовженням спинного мозку. Формувалося все навпаки. Спочатку хорда, він же спинний мозок, продовгуватий, біля нього міст мозжечок, великі півкулі і так далі. Отак формувалася центральна нервова система людини. Так же, як і спинний мозок омивається ліквором, те ж саме відбувається і з головним мозком. Він теж має три оболонки, як я вам розповів, в які все закутане, завернуте. І капілярну сітку, яка буде відповідати за газообмін, харчування і так далі. Доступно? Оце анатомія. Не дай Бог, щось буде з тою капілярною або судинною сіткою. Це називається участком ішемії, якщо щось здаве, закупоре її, і біда буде. Якщо вона травмується, геморагія, кровоізлияння. Це називається інсульт в голові, і такий же інсульт є спінальний. Спінальний інсульт супроводжується плегіями, парезами і відмовою функцій. Не дай Бог вам щось про це знати. Це частіше травми. Ніяка грижа, ніяка протрузія і близько не сиділа і не порівняється. Ніякі кісти не зрівняються з такими станами. Це тяжкі хворі, де страшний сон нейрохірурга буде отримати отакого тяжкого хворого після Д Т П чи ще якогось. Це дуже складні хворі. Не дай Бог таких взяти в реабілітацію. Те саме стосується і голови. Інсульти і так далі. Зрозуміло? Це щоб було вам плюс-мінус зрозуміло. Оцей хребтовий канал і спинномозковий канал – це є суттєва різниця між стенозами, між грижами, які давлять на нерви, і так далі, і так далі. То, що всі розказують, що хребтовий канал і спинномозковий – це одне й те саме. Ні, це не одне й те саме. Це зовсім інші речі з точки зору анатомії. Доступно? Доступно.